Вітаю вас. Сьогодні хотів би звернутися до книги пророка Софонії, одного з малих пророків, як називають, так, Старого Заповіту. Софонія, як і пророки інші, звертався до юдейського народу, і звертався він у часи царя Йосії, коли духовне життя Ізраїлю, воно ще було сповнене ідолопоклонства, воно було сповнене відступництва. Основною темою книги, звісно, є День Господній. Звісно, він говорить про пленіння Ізраїлю, про спустошення Ізраїлю, але тут дуже багато є про час Божого суду над гріхом. Це водночас є як таке засудження багатьох народів, так і надія на відновлення. Надія на відновлення для тих, хто навертається до Бога. І пророк показує в цій книзі, що Бог справедливий, що він не залишає тих, хто є його дітьми, хто навертається до нього, і не залишає зло без покарання. Але при цьому показує, що милість Божа, вона завжди залишається відкритою. Відкритою для тих, хто шукає його з таким щирим серцем, для тих, хто шукає Бога по-справжньому. Взагалі Софонія жив і пророкував, як я сказав, у часи Йосія, царя приблизно шістсот сорокового по шістсот дев'ятий роки до нашої ери, коли Юдея, як я сказав, занепадала релігійно, вона занепадала духовно. Це було ідолопоклонство. Взагалі ім'я Софонії означає «Господь захистив» або «Господь приховав». І в першому вірші книги він вказує фактично свій родовід, і його родовід він від до царя Єзекії. Тобто це знатне походження, він йде з царського такого роду. Це був період політичних потрясінь, релігійних потрясінь. Юдея була між могутніми державами, між Асирією, між Вавилоном, між Єгиптом. Їх фактично розділяли, їх фактично кожен намагався захопити. Взагалі, книга така в контексті має таких три пункти. Перше, це, як я сказав, духовний занепад. До царювання Йосії країна була сильно зіпсована ідолопоклонством, особливо за царів Манасії та Амона. Манасія фактично ввів поклоніння Ваалу, він ввів це поклоніння навіть в Господні храми, і врешті-решт він навіть приносив жертви, приносив людей в жертву цьому Ваалу. Не просто приносив, він приніс в жертву своїх дітей навіть. Це описано в другому царств, двадцять перший розділ. Його син Амон, він продовжив цей напрямок, продовжив цей курс. Тобто ми бачимо, наскільки це все було зіпсовано. Ідолам приносили в жертву своїх власних дітей, і навіть цар не, не боявся цього робити. Коли Йосія зійшов на престол, він почав духовні реформи. Фактично, З кульмінацією цього був шістсот двадцять другий рік до нашої ери, коли знайшли книгу закону. Скоріше за все, це було Второзаконня, як у нас зараз його називають. Його знайшов, знайшли в храмі, і Софонія, ймовірно, пророкував якраз до цих реформ. Він попереджав народ про неминучий Божий суд, неминучий, якщо вони не навернуться до Господа. Другим таким пунктом контексту була політична ситуація. Домінуючою силою на Близькому Сході була Асирія, яка зруйнувала ще до цього в сімсот двадцять другому році до нашої ери північне царство Ізраїль і зробила Юдею своїм таким васалом. Проте наприкінці сьомого століття до нашої ери Асирія слабшала через внутрішні проблеми і через зростаючу загрозу від Вавилону. Тому далі Вавилон зруйнував столицю Асирії Ниневію, про що Софонія теж буде згадувати в цій книзі. І через декілька десятиліть Вавилон остаточно, остаточно зруйнує Єрусалим і відправить юдеїв до себе у полон. І, звісно, історичний такий контекст. Софонія попереджає, що якщо євреї не відвернуться від своїх гріхів, їх спіткає також Божий суд. Його пророцтво не лише про юдею, його пророцтво про різні народи. Це Асирія, Моав, Амон, і це вказує на масштаб Божого суду. І з цього ми розуміємо, що не тільки ті племена, не тільки ті народи зазнають цей суд. Цей суд говорить про остаточний. Ці слова говорять про той суд, який буде в день Господній. Але Софонія приносить надію на відновлення свого народу. Ми поговоримо в більшості про третій розділ цієї книги сьогодні, але так коротко подивимося, що було в перших двох. В першому розділі Софонія попереджає про Божий суд юдею. В ньому Господь говорить про день Божий, про день гніву, коли він покарає нечестивих. Софонія в цьому розділі описує день Господній як день гніву, крику, жаху і темряви. Він говорить про те, що ні гроші, ні багатства, ні їх оселі, нічого не врятує людей від цього суду. Матеріальні речі, вони їх не захистять. Він говорить про те, що життя людей, наше життя, воно не залежить від багатства, а від того, чи перебуваємо ми в Божій волі. Перший розділ книги Софонія – це заклик прокинутися, заклик навернутися до Бога. В другому розділі він закликає до покаяння і говорить про інші народи так само. Він показує, що будуть знищені ті народи, які несли зло, зло Ізраїлю, але при цьому він говорить про, про милість Бога. Пророк каже фактично в другому розділі: досліджуйте себе уважно, досліджуйте народи неупокорений. Шукайте Господа всі смиренні землі, що виконуєте Його закони. Шукайте правду, шукайте смирення. І, можливо, ви сховаєтеся у день Господнього гніву. Бог милостивий. І Бог говорить їм: шукайте, упокоріться. І тоді цей гнів, він омине вас.
Це говорить про дві речі. Покаяння – це єдиний шлях до спасіння. Єдиний. І перед судом Бог давав можливість покаятися як юдеям, так і іншим народам. Так само, як зараз Бог перед судом дає можливість покаятися всім людям. Ми чекаємо суд. Але ми, як християни, не будемо осуджені на тому суді. Ми не будемо там. У нас буде інший, інший суд, де будуть видавати винагороди. І друге, це смирення важливе перед Богом. Софонія говорить, що тільки покірні знайдуть оце спасіння. Вони знайдуть цю милість. Покіра – це те, чого часто не вистачає людям. Це те, чого часто не вистачає нам. Часто ми ставимо умови Господеві, як правильно Він має зробити, бо нам щось не подобається, але ми маємо бути впокорені, бо такі знайдуть милість навіть під час гніву. У цьому розділі пророк перераховує народи, які зазнають Божого покарання. Бог карає їх за гордість, за знущання над єврейським народом. І ми бачимо, що жодна імперія чи держава не вічна. Господь тут, наприклад, говорить про Ніневію, могутню столицю Асирії. Вона була неприступною. Але він говорить про те, що вона буде зруйнована, і далі в історії ми бачимо, що вона дійсно була знищена. Жодне царство не буде вічним. Вічне буде лише одне царство – це царство Боже. І дуже важливо задати собі питання, до якого царства належу я, чи я є частиною Божого царства. Якщо так, то як царство це вічне, Господнє, так і я буду вічним. Буду жити вічно в цьому царстві, буду частиною цього царства. І нарешті третій розділ. Прочитаємо спочатку перші тринадцять віршів. Горе нечистому місту і оскверненному пригноблювачу, не слухає голосу, не приймає настанов на Господа, не уповає, до свого Бога не наближається. Князі його посеред нього, леви, що рикають, судді його, вечірні вовки, які не залишають до ранку жодної кістки, пророки його, люди легковажні та віроломні, священики його оскверняють святиню, зневажають закон. Господь праведний посеред нього, не робить неправди, щоранку незмінно являє свій суд, але беззаконник не знає сорому. Я знищив народи, зруйнував їхні твердині, порожніми зробив їхні вулиці, так, що ніхто вже не ходить по них, розорені їхні міста, немає жодної людини, немає жителів. Я говорив, бійся тільки мене, приймай повчання, і не буде знищене його житло, і не спіткає його зло, яке я визначив йому. А вони старанно намагалися псувати всі свої вчинки. Отже, чекайте на мене, говорить Господь, до того дня, коли я повстану для спустошення, бо мною визначено зібрати народи, скликати царства, щоб вилити на них моє обурення, всю лють гніву мого, бо вогнем ревності моєї буде пожерта вся земля. Тоді знову я дам народам чисті уста, щоб усі закликали ім'я Господнє і однодушно служили йому.
Із зарічних країн Ефіопії мої поклонники, діти моїх розсіяних принесуть мені дари. У той день ти не будеш осоромлювати себе всякими твоїми вчинками, якими ти грішив проти мене. Бо тоді я усуну спосеред тебе тих, що марнославляться твоєю знатністю, і не будеш більше звеличуватися на моїй святій горі. Але залишу серед тебе народ смиренний і простий, і вони будуть уповати на ім'я Господнє. Залишки Ізраїля не будуть чинити злочин, злочинів, не стануть говорити неправду, і не знайдеться в їхніх устах язика підступного, бо самі будуть пастися і спочивати, і ніхто не потривожить їх. Третій останній розділ, він підводить остаточний, остаточний підсумок книги і розкриває дві головні теми цієї, цієї книги, того, що побачив тоді Софонія. Божий суд над грішним Єрусалимом та обітництво відновлення і благословення для тих, хто навернеться до нього. Спочатку пророк суворо говорить про гріхи міста. Що він перераховує? В другому вірші він каже про непослух Божому Слову. Місто не хотіло виправлятися. Господь говорив до них. Взагалі, коли ми бачимо, що в ізраїльському народ приходив пророк, значить в народі що було погано. Значить, країна йшла не туди. Тому Бог посилав своїх пророків. Люди стали непокірні. Більше того, вони почали ставити собі інших богів. Ізраїль, Божий народ, Божі діти. Вони не шукали Бога більше, вони шукали земного. Ідоли. Тут в книзі Софонія говорить про те, що вони засіли в своїх оселях, сидять на своїх дріжджах, що вони вже не шукають духовного. Євреї просто остаточно приземлилися і стали частиною світу. Ми часто робимо те саме. Ми відстоїмо якісь придумані мною речі, готові мало не вмерти за свою гордість. Ми готові просто на інших накричати, щось зробити таке, аби він не, не посмів принизити мою гордість. Ну бо як так? Це ж я. Та ні, ми маємо бути покорними, покорними Богові. Ми частіше дивимося вже не на Бога. Ми частіше дивимося на власне я, на себе, на те, як мені хочеться. Це не покора. І Богові потрібні покірні люди. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Я іноді хочу, щоб Бог мене з колін підняв, щоб поставив мене над кимось, над іншими. А Богові іноді потрібно, вибачте, щоб я впав обличчям в бруд і полежав там якийсь час. Бо тільки так я зрозумію, що насправді без Бога я не можу нічого. Бо тільки так я можу зрозуміти, що моя гордість власна, вона нічого без Бога не вартує. Тільки так. Тільки так я зрозумію, що я слабкий без Бога. Але після того, як я це розумію, після того, як я приходжу до Бога, Бог піднімає.
А все інше, як Павло казав, все, що я тут маю, це сміття. Більше того, важливо пам'ятати, що на землі мого, нашого, власного немає. Це все Боже. Коли Господь говорить, що ось Він поставив на царство, це Він дав у власність на якийсь час. Він дав людям у власність землю на якийсь час. Коли начальство може на роботі дати мені службове авто, це не стає моє авто. І коли начальство захоче, щоб я йому віддав, я повинен буду це віддати. Це може бути неприємно мені, але, як Йов казав, Бог дав, Бог взяв. Тільки так. Далі написано про злочинних правителів. Князі та судді ведуть народ у гріх, і це не була проблема декількох правителів. Ні, тут не про це. Не про те, що хтось там краде один, а хтось один там корупціонер. Це була проблема народу. Безбожжя Ізраїля привело до влади людей, які не керувалися Божою мудрістю. І Господь пообіцяв, що все це багатство, воно стане здобиччю, а всі їхні оселі перетворяться у запустіння. Знову ж таки, народ привів до цього. Не Бог дав їм поганих людей. І не тільки ці люди були грішними. Ні, це все сталося, тому що народ відійшов від Господа. А потім народ дивується, а як так вийшло? Ось Софонія говорить, ви, ви занепали, ви гріховні. І основне, про що він говорить далі, в четвертому вірші, духовне зіпсуття. Написано, що навіть пророки говорять неправду, що священники оскверняють святиню і зневажають закон. Дуже треба бути уважними до цього пункту. Зараз ми є священниками, і нам потрібно слідкувати за тим, що ми говоримо людям, що ми говоримо про закон Божий, що ми говоримо про людей і що ми їм обіцяємо. Ми, як діти Божі, не повинні бути легковажними. Ми не повинні обіцяти людям того, що Бог не обіцяє. Ми не можемо обіцяти людям процвітання, мир, багатство, здоров'я міцне. Чи щось таке ми можемо обіцяти лише одне – спасіння в Бозі, якщо вони навернуться з покаянням до Господа. І це ми можемо обіцяти, і це ми маємо проголошувати. В друге Петра, в другому розділі, з першого по третій вірш, написані такі слова. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скоро погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає.
Софонія говорить про цих пророків. Бог говорить через Софонію. Потім Петро говорить про таких пророків. І далі будуть такі пророки, буде лжепророк. І ці люди завжди будуть обіцяти, що у нас все буде класно, що ми тут на землі, все у нас буде чудово. І багатими будемо, і здоровими будемо, і гроші будуть мати, ще інші до нас за грошима прийдуть. Та не буде такого. Ні, може і буде, але обіцяти цього я не можу. Бог навпаки говорить, що віруючі люди будуть нести хрест, що віруючі люди будуть страждати за Христа. І ми бачимо в Новому Заповіті, як люди страждають за Христа. Ми не бачимо, що апостоли стали якимись багатими людьми, що у них все було класно. Ні, ми бачимо страждання. І важливо не прив'язуватись до цього, до цих обіцянок. Ось зараз станемо членами Є С і НАТО, і все у нас буде класно, заживемо. Ось у нас зараз влада зміниться, заживемо. Ось там хтось ще щось, заживем. Та не заживем, якщо Бога в цьому не буде. Якщо в моєму серці, якщо в серці нашому Бога не буде, не заживем. Заживем ми тільки з Богом і в Бозі, і тільки так. Тільки тоді заживем. А можливо, на землі нам добре вже й не буде. Можливо, через тиждень почнуться гоніння християн, і нам доведеться переховуватись і вмирати за Христа. А що ми тоді скажемо тим братам і сестрам, яким ми пообіцяли, що все буде класно? Нічого. Багато хто це буде обіцяти. У другому розділі Бог говорив про те, що знищить грішні народи, які були ворогами євреїв, тобто він захистить. Але Бог не обійшов стороною свій народ, і своєму народові від нього дісталося найбільше. Будуть так само і в останній суд знищені грішники, страждати люди. Але найгірше покарання очікує тих, кому було найбільше дано, хто було, в кого було найбільше можливостей покаятися, прийти до Господа і жити у вірі. Але він цим не скористався. Такі люди будуть покарані ще сильніше. Справжня віра. Тільки це спасає. І якщо я, наприклад, прошу в Бога справедливості над кимось, якщо я молюсь до Бога, Боже, яви свою справедливість, я маю пам'ятати, що ця справедливість може бути страшною і неприємною для мене. По справедливості я тут не маю бути, я маю бути мертвий. І тільки Божа благодать врятувала мене. Але і ця благодать якраз описується далі Софонією. Серед цього хаосу, який він описує, Бог залишається справедливим, чинить правосуддя, але тут він нагадує, що не просто не залишить без покарання нечестивих, він дає надію тим, хто смиренно його шукає. Незважаючи на попередження про суд, друга частина розділу говорить про майбутнє відновлення Божого народу. Господь обіцяє очистити народи, дати їм однодушність, а вірний залишок Ізраїлю буде жити в покорі та праведності. І ця картина майбутнього, вона досягає кульмінації у словах про Божу радість. Це з чотирнадцятого вірша. «Веселися, дочко Сіона, торжествуй Ізраїлю, веселися і радій від усього серця, дочко Єрусалима. Скасував Господь вирок проти тебе, прогнав твого ворога. Господь, цар Ізраїлів, посеред тебе, більше вже не побачиш зла. У той день скажуть Єрусалиму, не бійся, і Сіону нехай не слабнуть твої руки. Господь Бог твій посеред тебе, Він сильний спасти тебе, звеселиться за тебе радістю, буде милостивий з любові своєї, буде торжествувати за тебе з радістю. Тих, що сумують за урочистими святами, я зберу, вони твої, на них тяжіє ганьба. Ось я знищу всіх твоїх гнобителів у той час, і спасу кульгавих, і зберу розсіяних, і зроблю їх шанованими, і знатними на всій цій землі їхньої ганьби. Того часу приведу вас, і тоді ж зберу вас, бо зроблю вас знатними і почесними між усіма народами землі, коли поверну ваш полон перед вашими очима, говорить Господь. Це нагадує нам про те, що Бог не тільки судить, Він любить і прощає. Він прагне спасіння. Він прагне спасіння для всіх народів, для всіх, хто до нього звертається. Звісно, говор... Господь тут говорить вже про тисячолітнє царство. Так, Бог казав про важкі для Ізраїля часи. І по... Але по стилю написання навіть видно, як змінюється оцей стиль, що пророк побачив щось таке, що просто змінило повністю. Ми бачимо два з половиною розділа, гіркі слова. Ми бачимо, як боляче пророкові це казати. Але тут ніби це пише зовсім інша людина. Таке враження, ніби щось різко змінилося. Господь побачив, Господь дав Софонії побачити таке хороше, що Софонія каже: радій, веселися. Бог пообіцяв своїм вірним почесті, свята, радість. І Бог сказав, що буде торжествувати з тими, хто підкорився йому. Звісно, тоді це було сказано Ізраїлю. Не було ні церкви, не було ні існуючих деномінацій. Але ми бачимо в новому заповіті, що церква теж матиме почесті і нагороди у тисячолітньому царстві. Об'явлення, двадцятий розділ, з четвертого по шостий вірш. «І вони ожили та царювали з Христом тисячу років. Блажений і святий, хто має участь у першому воскресінні. Над ними друга смерть не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років». Ми бачимо, що теж будемо мати своє свято. Ми будемо, ми будемо щасливими. І ось це якраз та винагорода, яку Бог пообіцяв нам і яку ми можемо обіцяти іншим. Що при покаянні тобі може бути важко, в тебе можуть бути проблеми і труднощі, в тебе будуть випробування, але винагорода буде більшою за все, що ти міг би тут мати. Вона буде неймовірною. Ти будеш щасливим завжди, ти будеш торжествувати з Господом. Для нас цей розділ є важливим нагадуванням. Так, нагадуванням про покірність і довіру Господові.
Він пока... Але він показує, що навіть коли світ повністю зіпсований, Бог все ще контролює історію. Він не тільки карає гріх, Він дає нове життя тим, хто приходить до нього. Саме тому варто щодня досліджувати своє серце, шукати Божої волі і жити в радості, знаючи, що Господь завжди з нами. Можуть бути проблеми, можуть бути і далі війни, і так далі. Але ми маємо бути раді, раді тому, яка винагорода нас чекає. І Бог пообіцяв, що буде торжество, і ми будемо на цьому пирі. І сподіваюся, що всі ми там будемо, тому що Бог пообіцяв. І хай ми будемо досліджувати це і завжди пам'ятати про не тільки справедливість і любов Божу, але про те, що ми маємо бути покірні Йому. І тоді ми отримаємо найбільшу нагороду. Амінь.